Доброго дня, шановні українські аграрії. Дайте гляну. Ага. Дивіться, яка історія. Е, Учора, позавчора випало трошки сніжку. Ну, чотири, де три сантиметри, де п'ять сантиметрів. Знаєте, воно ж, як кажуть, хто я знає, як воно ходить. І от іронія у боженьки, да, те саме, сьогодні було десь, ну, тут Рожнівка село, мінус двадцять один, кажуть, тут десь вісімнадцять чи двадцять, хто я знає, скільки там точно було. І от історія дуже така цікава і проста, що все-таки, не знаю, як зараз, як трава, боженька прикрив наш ріпак. Бачите? Бачите. Хоча ще обіцяють іще морози на пару днів, ну, на цю, на цей тиждень, то якби шанси завжди загинути є. Але принаймні хоч прикрив ріпак сніжок. І вже легше на душі. Хоча дивишся там, де, я вам сьогодні покажу, там, де ми внесли безводний аміак восени по зябу, то я вам скажу, немає снігу. Просто на ріпак все-таки більше затримує сніг. І от зараз ми вносимо сульфат амонію. Хтось скаже, та треба вносити пізніше. Правильно ви кажете, вносити треба пізніше. Але одна історія. Вночі не можемо працювати, реби працюють, це Чернігівська область. І реби працюють так, що Джон Дір виключається к бісовій матері. І вирішено працювати тільки вдень. Так що, як кажуть, казка розтягується, не все так просто, як комусь здається. І ви, напевне, теж плануєте не тільки навігацію, а і е, маркера на сівалки, тому що, так як ми бачимо зараз, включають, виключають реби, може бути таке, що посівна буде дуже весела. Так що е, з, з такого, з такого цікавого можу сказати, що і все. Зараз десь розкидач працює і покажу, як працює. Так що тримайтеся, коли успіхів вам. Класна машина, я тобі скажу, вообще бомба. І відключаю по, по краям вообще. Машинка. Розкидач зову.